Сьогодні рівно опівночі на Східному фронті був припинений вогонь, принаймні з української сторони. Такий наказ дав головнокомандувач України, президент Порошенко. Наша знімальна група була в ці хвилини в Генеральному штабі Збройних сил України.
Я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. 0 годин 15 лютого. Дякую. Прошу доповісти про виконання наказу, пане голово.
Керівник сектору А.
Керівник сектору А. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору Б.
Керівник сектору Б. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору С.
Керівник сектору С. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору М.
Керівник сектору М. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач України, керівники секторів в зоні антитерористичної операції отримали сигнал і приступили до його виконання.
Наказ про припинення вогню на сході України – результат унікальних переговорів у Мінську. Лідери чотирьох країн – України, Німеччини, Франції та Росії – протягом 17 годин вирішували без перебільшення долю світу. Напередодні цієї зустрічі найвпливовіші експерти і політики Європи говорили, від мінських домовленостей залежить те, чи не почнеться у Європі справжня континентальна війна. 17 годин без перерви, без сну. Як це було, Михайло Малий?
Мінськ, 11 лютого. Палац Незалежності у тумані. Вірогідність проведення мирних перемовин 50 на 50.
Зараз французький президент Оланд і канцлер Німеччини консультуються щодо того, чи варто летіти до Мінська.
За день до нормандського формату у Мінську зібралася контактна група, аби узгодити умови і змістовне наповнення переговорів. Увечері до дипсервіс-холу прибули другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, спецпредставник ОБСЄ Хайді Тальявіні та представники самопроголошених ДНР та ЛНР. Звістка про те, що до Мінська варто летіти, прийшла до Меркель під час засідання її кабінету. Канцлер вилітає до Білорусі.
У Мінському аеропорту вже стоїть президентський літак Оланда. Він чекає на Меркель, аби сісти з нею разом в авто і дорогою з аеропорту переговорити віч-навіч. Першим до Мінського палацу незалежності прибув український президент. Поки з'їжджалися інші учасники перемовин, Петро Порошенко тет-а-тет переговорив з білоруським президентом. Неозброєним оком було видно, що Лукашенко імпонує його нова роль миротворця. Він єдиний, хто вийшов із цих переговорів беззаперечним переможцем. Ще рік тому вся Європа вважала Лукашенка останнім диктатором Східної Європи. А тепер лідери країн-засновниць Євросоюзу тиснуть йому руку. Путін приїхав пізніше за всіх і змусив європейських лідерів чекати його понад годину. До приїзду Путіна на російському телебаченні вийшов сюжет про те, як легко російська армія пройдеться переможним маршем по Європі і проведе 9 травня парад у Берліні.
Это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего 1300 часа успеют провести. Русские солдаты могут выдвинуться, которые после объединения. Кажется, нас давно не было в Берлине. 9 мая – отличный повод для дружеского визита. 1800 километров для современной армии не расстояние. Тем более, многие русские офицеры неплохо знают Германию. Им там даже карта не потребуется.
19 година 21 хвилина за київським часом. Початок переговорів у нормандському форматі. Порошенко із кам'яним обличчям тисне руку Путіну. Сірий кардинал Кремля Владислав Сурков викладає у своєму твіттері відео потирання рук Путіним після рукостискання із підписом «Не успел подать шефу салфетку». Це передає загальний тон настрою російської делегації. Лукашенко збирає нормандську четвірку у гостьовій кімнаті на першому поверсі, де, опершись на стілець рукою, захоплюється розмовою з Меркель і не дає всістися Путіну. Цей комічний момент породжує вибух мемів в інтернеті. За протоколом, після цього лідери мали одразу вийти до преси для фотографування і потім піднятися на другий поверх до великої зали для переговорів у широкому колі. Але четвірка закривається у гостьовій кімнаті і щось емоційно обговорює. Спонтанні перемовини тривають понад годину. Порошенко на кілька хвилин залишає кімнату. Телефонують з Генштабу доповісти ситуацію. 21 година 5 хвилин за київським часом. Із годинним запізненням господар зустрічі і нормандська четвірка вийшли на протокольне фотографування. Меркель і Оланд у моменти невеликих перерв і переходів по величезному палацу трималися і спілкувалися разом. Поруч з ними Порошенко. Путін всюди окремо. 21:15 за київським часом. Початок переговорів у розширеному складі. Лукашенко провів всіх у велику залу на другий поверх. Тут до глав держав нормандської четвірки приєдналися міністри закордонних справ і радники. ЗМІ дозволили відзняти кілька хвилин початку дипломатичних баталій.
Журналісти, які прагнули сенсацій, підхопили скріншот із цього відео, на якому Путін начебто зламав олівець, і одразу почали порівнювати фото із ростовською ручкою Януковича. Однак це був фейк, який хтось майстерно вкинув в інформпростір. Журналісти по-різному гаяли час у багатогодинному очікуванні. Пропагандистський російський телеканал Life News і тут проявляє себе у всій красі. Його репортер у буквальному сенсі облаяв українських журналістів. А білоруській службі безпеки доводиться в оригінальний спосіб примусити журналістку каналу «Росія», яку у Москві називають Кисельовим у спідниці, дотримуватися етикету Заходу.
Как вы оцениваете результат? Что делаете? Вы что делаете?
Підлога у Мінському палаці незалежності нагадує величезну шахівницю. Справжня гросмейстерська партія починається після опівночі. За свідченням очевидців, між Порошенком і Путіним зав'язалася жорстка словесна перепалка. Б'ються за кожну кому. Все йде дуже туго, напише представник української делегації. В ролі рефері або модератора Ангела Меркель. Оланд участі в розмові практично не бере. Після кількох годин перемовин у широкому колі чотири лідери просять свої делегації залишити зал. Видаляють навіть перекладачів. Лукашенку теж доводиться вийти. Серед ночі через Фейсбук світло на ситуацію проливає заступник керівника адміністрації президента України Валерій Чалий.
Станом на 2:30 ночі за київським часом переговори у Мінську продовжуються. Про подробиці ще зарано. Думаю, що в нас ще роботи годин на 5-6, як мінімум. Але без домовленості про безумовне припинення вогню, я вважаю, звідси не можна їхати. Пішла боротьба нервів.
Боротьба нервів триває до ранку. За словами Лукашенка, лідери держав випили відра кави і не спали ані хвилини. Міністр закордонних справ Павло Клімкін пізніше зізнається, переговори кілька разів були на межі зриву.
Я не хочу приховувати, що декілька разів під час 17-годинних переговорів, а вони проходили саме 17 годин, було бажання і у нас, і у наших друзів з Німеччини і Франції припинити ці переговори.
Під час однієї з коротких пауз журналістам вдалося відзняти розмову Порошенка з Лукашенком. О 7:40 ранку права рука Путіна Владислав Сурков залишає Палац Незалежності зі словами «Все лише починається». А о 9:00 Сурков вже супроводжує глав самопроголошених ДНР і ЛНР Захарченка і Плотницького до дипсервіс-холу, де вони долучаються до роботи контактної групи і фактично блокують її, відмовляючись підписувати напрацьований нормандською четвіркою документ.
Ну, сели бы, <laughs> разложили документ этот.
И тут же сразу прозвучало заявление Захарченко и Плотницкой, что они этот документ подписывать не будут. Но мы тут же быстро договорились и с Хайди, и с послом Зурабом Российской Федерации, что мы подписываем этот документ. Мы втроем подписываем, а вы, ребята, хотите подписывайте, хотите нет.
Про несподівану проблему терміново доповіли четвірці лідерів. Пауза тривала недовго.
Россия сразу же внесла предложение, что они в этом документе просят только одно уточнение. Уточнение по времени прекращения огня. Вместо 14 числа в 8:00 утра, значит, 14 числа в 24 часа или 15 в 0 часов. И после этого мы подписали.
Лідери так званих республік виторговували ще один день до припинення вогню. Певне, для взяття під контроль Дебальцевого. Меркель по закінченні переговорів згадає цей момент.
Es waren 16 Stunden Verhandlungen, in denen wir intensiv arbeiten mussten und in denen auch Präsident Poroschenko in der Tat alles getan hat, um eine Möglichkeit des Beendens des Blutvergießens
Ближче до кінця переговорів президент Путін натиснув на сепаратистів, і вони погодилися на повне припинення вогню о 12:00 в ніч з суботи на неділю. І у нас з'явився реальний шанс на перемир'я.
Об 11:00 за київським часом нормандська четвірка залишає зал переговорів, які тривали майже 17 годин. Втомлені виснажливими перемовинами очільники чотирьох країн обережні в оцінках Мінська-2.
mit Europa einen Beitrag geleistet haben.
Замість спільної заяви для преси – окремі прес-конференції лідерів. Це теж свідчить про те, наскільки хиткі досягнуті домовленості.
Не самая лучшая ночь в моей жизни, но утро, на мой взгляд, доброе.
Український президент відзначає по гарячих слідах, що вдалося домовитись про припинення вогню без будь-яких попередніх умов, які висувала російська сторона.
Нам виставляли всілякі неприйнятні умови відходу, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми. Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли.
Порошенко, Меркель і Оланд з Мінська одразу полетіли до Брюсселя. Вони запізнювалися на саміт глав країн ЄС, початок якого кілька разів відкладали в очікуванні мінських результатів. Так закінчився унікальний, найтриваліший в новітній історії світу дипломатичний марафон. Михайло Малий, «Факти тижня».